Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Коротше, йдемо. Беремо лодку, йдемо добиратися до коней.
За телефон не пусти.
Капець, у нас тут все повиливало. Така, така, така погода, капець.
Де хто? Я не знаю.
А то не глибоко. Помалу хіба?
Я не по.
Ого! Влад вже ся добрав до коней. Ну та не йди. Коні чотири дні стояли в стайні мої. Вигнав на свою біду. Була жара, не припинав собі, пасли коники. Йдем перепнем, бо ще їх вода вкраде. Капець, що се робить. Дивіться. Все. Дощі перуть та як. Перепнем коні вище будуть. Рано припинав, не було абсолютно навіть признаків таких. Далі дощ паде. Медвежа у воді. У нас потоп. Коники мокнуть. Позамотувалося. Давай, Владико, аж там на гору перепнем. Перемога брикає. Але вже ся покупаєте. Була жара, стояли в стайні.
Ви як зараз замотали?
Добре, бери, веди її туди до гори дору. Ну, перемога, ти вже ся помила трошки? Уха!
А,
Що є, мала? Ходи сюди, перемога. А от перемога. Опр. Перемога підросла. Так нехило підросла. Починає ліняти вже.
Ілюша, бери її за кантар. Візьми.
А от лисичка. Що ти, маленька, що є? Ходи сюди.
Підведемо їх ближче, бо воно до вечора як буде падати, то воно ж трошки вище підведемо, бо, бо як буде падати, то воно буде затопить тут все.
Йота.
Коротше, дощі даються в знаки. Опа! Жаль, бо дві ся брикає.
Коні визвав.
<laughs> Не копнула.
Йо, перемога! Нас має її.
А в його пустив, вона буде йти.
Пусти? Та веди!
Дора.
Веди! Йо, Дора! Дора, йо!
Дора теж вже змужніла така. Все робить кобелега. Лоша має шию коротеньку, ноги розкладає, як пасе, капець. Перемога. То є дочка Баріка. То є дочка Баріка, Барік то є паршерон. Така от лошичка колена. Показала, там писав мені один чоловік, що вона не колена, вона буде колена і буде порядна кобилега. Дай Бог би здорова. Лошичка то, що треба, спокійна. О, ходи сюди, а що ти? Що тобі щось бракує, чи що нині?
Ти ж щось.
Хе-хе.
Дай. Страх загубила.
Блін. <laughs>
Де?
Що, що з ним все робить?
Мо.
<laughs>
А, натренуємо тебе.
Що з ним все робить?
Де сюди не
Така от перемога.
Да, я якось законіла.
Дора. Дора та як слимачок. Гладенька, як мишка.
Ні, що тобі є?
Та най побрекає.
Яка була спокійна. Не.
Була спокійна. Ось вона. Що, пе, Дора? Змокла дівко, та? Є Дора.
Встань. О, встань. Назад. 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 Р. Гав.
У нас паде дощ, паде вже досить довго. Така Дора.
Іди, паси. Іди.
Дора спокійна.
Ну як тобі затопи?
Дорі вже пішов. Дорі вже пішов. Що то вона вже має? Рік і місяць. Я пішов на другий.
Я не знаю, відколи тут там таке.
А перемозі вже три місяці.
Є.
двадцятого числа минуло три місяці. Така красавиця наша починає, починає ліняти.
Наша обідала, бо ми її не забрали.
О, Дора, що є? Починає ліняти Дора. Той кажу, Дора перемога. Таке от лошадко. Та що ти, що, слухай, ти там спіца, то будеш виділа, ти. Обертаю, як хочеш. Хоч сюди, ти, на. О, тобі, тобі мокнути не, не можна? Чи ж тобі ж дощ на те щось влияє зле? Маруся. Пасти, трави ростуть як бешені. Така от Марусина. Теж змокла. Нічого. Може і стане дощик. Перемога має гарну лисину, трохи широку. Але нічого.
Завтра як я погода страшнути вниз.
Що?
Як я завтра погода перекрути і вниз.
О, такі от коники. Приймають літній теплий душ. Перемога. Той Дора по собі дістала такі, така квіти. Не видно, бо це. Вона і була така в плямах, але тепер така се зробила ще й грубша. Така от лошечка. О,
Гоп, гоп.
і от коні.
Гоп. Прррр. Гоп.
Дора в охоті. О, Дора се б'є.
Ей, що ти гониш на вічні жертви?
От такі от у нас справи. Потопи на медвежі. Одним словом, коники мокнуть. Трохи сі вмиють.
Але я не то сюди спадай на.
О, що є? О!
Прррр! Що тобі є? Гора!
Ти, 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 ти що робиш, ти?
Вона нічого не робить, вона бігає.
Ти видиш, вона бігає. Та лише їй, що вона, що їсть той? Ми після стайні стояли, стояли, стояли три дні в стайні.
Так, так, так.
Чотири. Було жара, я не випускав пасти, годував в стайні. Хочуть літати.
Є.
І от справи. Паде дощ далі. Вважай, Влад, не страшно. О, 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 о.
О, о.
О,
О, ти.
о, о, що тобі є?
О.
Ось такі от коники.
О. О.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
А вон же все, лошиці вже перейшло.
А лошадку вже, вже йому перейшло. Всім дякую за канал, за перегляди, коментуйте. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України. Наразі всім дякую за увагу.